Для нас велика честь співпрацювати, продовжити партнерські відносини з лідером у галузі постачання палива в Україні концерн «Галнафтогаз». Сьогодні відвантажуємо чергову партію автомобілів. Марка G450, шасі з колісною базою 4х2. Дані автомобілі оснащені новим поколінням двигунів у поєднанні з коробкою OptiCruise модель 895 і передаточним числом 2,59 заднього мосту дозволяє Сканії займати лідируючі позиції серед вантажного ринку у таких показниках, як паливоекономічність і висока надійність. Разом з вантажівками компанія «Галнафтогаз» придбала контракти на планові технічні обслуговування, систему контролю за автопарком ФМС, навчання водіїв і скористалася послугами фінансування від компанії «Сканія Кредит».
Мережа ОККО працює на ринку понад 20 років. За цей час ми маємо багатий досвід експлуатації різних марок ТЗ. Наш досвід свідчить, що машини від Сканії мають оптимальне співвідношення ціни та якості. В цьому компанія-виробник забезпечує високий рівень сервісних станцій по всій Україні. Модельний ряд Scania G – найбільш універсальний тягач, який ми можемо використовувати з всіма типами напівпричепів. Сукупно ці фактори і стали визначальними для нас, коли в компанії триває оновлення автопарку.
Продовжуємо співпрацю з концерном «Галнафтогаз». Дуже цінуємо, що запропоновані рішення співпадають з побажаннями клієнта. Тож і сьогодні ми продовжуємо спостерігати, як фінансові продукти доповнюють яскраву гаму новеньких тягачів «Сканія».